Інтереси української влади – максимально не здати Україну Росії.
Зовнішня загроза найбільша – це примус до переговорів, те, що називається кампанія «Мир», запущена Росією. Зовнішня загроза найбільша – це примус до переговорів, те, що називається кампанія «Мир», запущена Росією, коли багато хто думає, що Росія хоче миру, і це тільки Україна затягує і продовжує цю боротьбу, а Росія готова сісти за стіл переговорів. Дуже погана, складна інформаційна операція, з якою треба боротися, пояснювати, що мир на російських умовах нам не потрібен, тому що мир на російських умовах означає ще більша війна, ще більше страждання і знову атака тільки вже коли російська армія посилиться, мобілізується ще більше і нападе знову. Ну, тобто для нас це не вихід, це тільки відтермінує кінець війни для нас. Ось, і збільшить кількість жертв.
Коли доходить до міжнародної політики, треба бути трошки політиком, мислити як політик. А це означає керуватися не емоціями, не симпатіями, а інтересами. Треба прорахувати, в чому чий інтерес, близький і довгостроковий, і відповідно, кого, що від кого можна чекати. В Заходу є три капітальних таких інтереси в цій історії російсько-української війни, які всі треба розуміти. Перший інтерес. Захід не може дозволити, щоб отаке порушення кордонів і зміна кордонів, тим паче в Європі, відбувалися шляхом насильства, так як цього хоче Росія. Тому для Заходу чітко зрозуміло, що на відміну від всіх попередніх війн, на відміну від Грузії, на відміну від всього, що Росія робила раніше, зараз це війна світового масштабу за наслідками. Це війна йде не за те, де буде проходити кордон між Росією і Україною. Це війна за те, як буде виглядати двадцять перше століття. Чи це буде століття боротьби за, гри за правилами, чи це буде століття е, таких геополітичних джунглів, коли кожен собі урвав той шматок, який зміг, а далі змушує решту з ним домовлятися. Це Захід чітко розуміє, і він не може допустити другого. Це його перша складова, перший серйозний мотив і його інтерес. Другий серйозний мотив – не допустити, щоб ця локальна війна переросла в Третю світову війну гарячу. Тобто, щоб не було, не дай Боже, прямого конфлікту між Росією і НАТО, тому що тоді кожна сторона вважає себе морально правою застосовувати будь-яку зброю до ядерної включно. І тоді, розумієте, якщо почнеться обмін ракетними ударами між Росією і Сполученими Штатами, нам тут в Україні наша локальна перемога вже буде не потрібна. Вона вже буде нікому не потрібна.
Це другий сильний інтерес. І третій сильний інтерес – повоєнний світ. Окей, Росія програла. Ми зараз мріємо, щоб Росія розпалася на суверенній території. Окей, Сибірська територія, Сибірська Російська Республіка, вона буде в стосунках з ким? З Японією, зі Сполученими Штатами чи з Китаєм, який, який там найближчий, в якого там найбільше людей вже всередині, він там вже багато чим володіє на цій території. Вам сподобається двадцять перше століття як світ, який живе під диктовку Китаю, а не Заходу? Я не певен, що нам це сподобається. От Захід тут між трьох вогнів. Йому треба не дати Росії змінювати силою кордони, при цьому не допустити Третьої світової, і при цьому вийти з цієї ситуації так, щоб повоєнний світ не став ще гіршим, ніж був довоєнний.
Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую.
Для нас мир – це кілька компонентів. Це повернення усіх територій, це притягнення до відповідальності усіх винних, це е, відшкодування, тобто виплата Росією репарацій і те, що ми зараз намагаємося здобути консенсус щодо цього останнього пункту, це трансформація Росії, внутрішня трансформація росіян, аби вони всі зрозуміли, що вони були неправі і аби вони не зробили вигляд, що їх там не було, да, що це Путін все зробив, а вони просто дивилися і були такими жертвами, як і ми.
Інтереси української влади. В чому вони? В тому, щоб максимально не здати Україну Росії. В тому, щоб максимально опиратися Росії. Тут у нас спільний інтерес цієї влади? Абсолютно спільний. Я скажу одразу, де він не є абсолютно спільним. Ця влада хоче залишатися владою і після війни. І вже зараз моделює медійне поле дуже чітко під вибори повоєнні, щоб це, ці самі люди, вони втрималися при владі. Я не певен, що тут мої інтереси з їхніми збігаються. Але там, де йдеться про протистояння Росії, у нас абсолютно спільний інтерес. Вони могли робити якісь бздури до війни, і про це ми потім окремо поговоримо, а зараз ми всі в одному човні, і зараз я їхнім рішенням повністю довіряю, бо ну, не можемо зараз міняти цих політиків посеред війни, і не мусимо це робити, і не треба цього робити, і зараз вони роблять те, що мусять, вже яке є, таке є.